Маленьке воно. Щось не то. Тут колись танцюльки були, чи вони щас є, отут на цьому п'ятачки ліворуч. Поїхав би я на базар вам, показав би ціни. І вообще розбитий той базар, короче, но була там родичка і каже, там этих почтальйонів немерено. Так що там зона небезпеки сама, сама основна.
Так ото там,
Давайте ще кружок. Кружок наярим. Це, мабуть, бігова дорожка тут. Субота, неділя я вихідний. Надо буде знову центр припхнуть. Поїздить з вами. Ой, як тут прохолодно. Давайте я сфотографірую. Хай подивляться моє відео і буде їм ще й пам'ять. Не тільки фото, а й відео. О, поліціянська машина. Фіга собі. Це придумали. Так, а тепер нам треба, я не знаю. Як би нам чухнуть через латомісто. Так, квас подорожчав 39 гривень літра. Или подорожчав, или просто другий якийсь, як поставщик. Виробник тож один. Світанок.
Давайте, наверное, через Злате місто на обратному шляху. Сейчас отут ми, наверное, переїдемо. Так, вон як. Названня вулиці. Рідкість. Вообще-то должны пропускать. Мені надо смело йти, но я щось вічно очкую, вони так летять. Так, сейчас праворуч поїдемо. Ладно. О, дівчина напахтилась так, що чувак, як прийде в чаді, сразу буде в її власті. Вони з мене змушують бігти своїм очікуванням. Я, блядь, на цьому велосипеді як шахматний конь. Дивіться, який загар. Морський.
Спина у меня.
Ви на річці такий загар не получите. Ні, ну, в принципі, пенсіонери ті, що кожен день на пляжах тусять, ти щось похоже є, ну дівчина, мабуть, за 7 днів або за 10 бахнула такий загарчик. Шоколадний. Так, не хочу я трястись. Буде мішати.
Це в Кременчугу вже придумали велосипедну поліцію. Не повезло їм, звісно. А десь є конна. Конна, кажись, в Києві, то бред. Це просто бред. Хоча як за тобою погониться, і це затопче. Що тут?
Всі сказали, що ти вже
Так, ще один нарушитель, який любить їздить по тротуарам. Зловить і наказати. Ти диви, який пішохода міша ходить. Негідник. Короче, дрестуни на місці. Це я про голубів, якщо що. Так, Домініком. Рошен вам не такий. Ось приходьте в Домінік і хавайте Домінік. Хто не любить продукцію Рошен, є Домінік. Як варіант. Ну, скільки я не пробував, щось він мені не заходить. Не та якість. Скільки цих переходів тут просто жесть. Так, ми ж по Соборності, це з самого Зигіна, той, що десь уйшов. Його вже десь там перевозять, там, де він валявся, кудись перевозять, собралися. Ні, думаю, бо він самий тяжелий. Перевозять Пушкіна і Ватутіна, якщо я не помиляюся.
Але вона тебе принизила.
Но все равно все так лучше на
Людей, которые
Я не хочу встати. Не хочу я вставати. Не хочу. І то в дівчини тупо морський загар. А чувак в прольоті. Сейчас опять покажу. Кофе фішка. Це, короче, не знаю, чи це іменно вона, ця кофе-фішка стояла там недалеко перед Златомістом входом, ну її оттуда убрали. Бо типа там очередя були, ну мішало. А може портила краєвид. Короче, не все можна купити, да? <coughs> О, боже. Муха в рот залетіла чи що? Так, I love you, Полтава, да? Ми доїхали до неї. Це останній раз я тут був з бутилочкою корони в рюкзаку. Тоді вона була взагалі по акції там 32, а зараз 38. А флажки все більше.
В новостях розказували про цей літній майданчик. Давайте ми сюди проїдемося. Що палубок цей робив там хтось під заказ, щоб не нарушити структуру. Да, тут непогано, кстати. Ресторан Лілея. Що сьогодні нема?